Так, давайте ми швиденько проведемо виконком. Охорони праці не зауважень. Всім розданий порядок денний. Я ставлю на голосування порядок денний за основу. Хто за? Одноголосно. Добре. Голосують тільки члени виконкому. Е, значить, <clears throat> е, будуть якісь доповнення до порядку?
Положення про порядок внесення, встановлення черговості в окремому списку учасників бойових дій, бійців-добровольців, які брали участь в АТО та у заходах, які необхідні забезпеченню оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, та які перебувають на квартирному обліку в виконавчому комітеті Дрогобицької міської ради.
Це буде конкретно, я можу назвати, якщо хочете, шістнадцять. Поставлю на голосування. Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Члени виконкому внести проект рішення про утворення комісії з питань формування потреб субвенцій з державного бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році на проектні будівельні, ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних інших форм виховання, наближення до сімейних, підтримку малих житлових будинків, забезпечення житлом дітей сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа.
Є зауваження, застереження, бо ми тільки півгодини будемо читати. Так, так, це вносимо в порядок денний. Є зауваження якісь до даного? Ні, тоді ставимо голосування про внесення в порядок денний. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка. Ще є? Нема більше. Членів виконкому є якісь доповнення до порядку денного, зауваження? Нема. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Добре. Давайте тоді перше питання про встановлення портретів полеглих захисників.
Пан голово, пане, пані і панове члени виконкому, прошу прийняти рішення про встановлення портретів загиблих на малій архітектурі пам'яті у парку пам'яті садово-паркового містечка, парк дев'ятнадцятого століття.
Є зауваження, застереження? Пояснюю, просто міняють постійно, на жаль. Замість прапорів ставимо портрети, тому треба прийняти це встановлення. Так, комісії всі пройшли. Хто за? Утримався, проти? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Просимо прийняти рішення про надання грошових допомог на поховання.
Є зауваження, застереження? Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Просимо прийняти рішення про затвердження подання Дрогобицький міськрайонний суд про реєстрацію помічника дієздатної фізичної особи.
Є зауваження, застереження?
Це є для ті, що по психічний розлад, так?
Так. Якщо нема зауважень, застережень, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Рома.
За.
За. Добре. Ні, ні, ну я мушу. Наступний, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до порядку проведення конкурсу на заняття посади керівника комунального підприємства охорони здоров'я Дрогобицької міської ради.
Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Прошу е, на розгляд міської ради рішення про передачу на баланс е, інженерних мереж по вулиці Парку.
Е, Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Пропоную вашій увазі рішення, проект рішення про затвердження акту про визнання безпідставно збережених коштів, які підлягають поверненню.
Угу. Є, шановні члени виконкому, зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступне про розгляд заяви про вихід членів особистого селянського господарства.
То тут позбавлені, чи то то тут, в тому, так?
Так, так, тому, тому, так.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступне про продовження терміну перебування дітей в дитячому будинку «Ранок».
Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
І наступне те, що було з голосу, це утворення комісії, там зміни треба було внести в члени комісії Глинян.
Так.
Змінювали.
Може, хтось не згоден з членами комісії, подивіться. Тут є Куштик голова, Костик е, е, заступник, два члени Марчишин, Терлецький, Савран, Комар, Шияк. Це. Є якісь зауваження?
Ні.
Охонок, нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Про надання дозволу на розміщення конструкції зовнішньої реклами у місті Дрогобичі по вулиці Стрийській.
Є зауваження?
ФОП Коцупей Ігор Миколайович. Це вказівник.
Все впорядкували, згідно вже всіх, так вони.
Так. Та як тоді говорили, ну то питайтеся. Вони все впорядкували, все зробили.
Все.
Та як говорили. Добре.
Інакше би дозвіл не видавався.
Добре, добре.
Ще одна їхня заява.
Та одна секунду, одна секунду, ще не голосували.
А.
Бо в мене, як бачу прізвище Коцупей, то мене зразу це кидає в жар. Ага. Та я знаю, що там є, то я просто це ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне про надання дозволу на розміщення конструкції зовнішньої реклами в місті Дрогобичі по вулиці Стрийській біля земельної ділянки. Знову ж таки Коцупей.
Це Коцупей.
Там було по вулиці Стрийській на самій проїжджій, а ще збоку.
А це коло нього, прямо на, на, на його це.
Коло нього, так. Так.
Картинка вам показана, зроблено, де воно є. Зауважень архітектури не було. Ставлю на голосування. Хто за?
Перепрошую, то його ділянка, що цей кадастровий номер?
Ні.
Біля, біля.
А чия це ділянка?
Наша. Тому ми її беремо.
Комунальна власність, воно ставиться
На комунальній власності.
То наше, тому ми і члени виконкому вирішуємо це питання.
Так. Так.
Далі, будь ласка.
Голосували, так?
Так, все за.
Так, добре, дякую. Про надання дозволу на розміщення конструкції зовнішньої реклами в місті Дрогобичі по вулиці Володимира Великого біля паркінгу торгового центру «Парк» ФОП Кришині. Нея.
Е, зауваження, зауваження, застереження є, нема, ставлю на голосування.
Це є електронне табло.
Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка. Дивіться, я би дуже хотів, щоб ми всі звернули увагу на ту рекламу. І це перша реклама, яка буде в електронному варіанті, електронному табло, і буде зміна електронна, не наклеювати, нічого, а буде такого електронного формату. Я всіх підприємців, всіх прошу, що ми тепер, напевно, не будемо давати дозволи на оту, що паперу клеїти, а от тільки на таку рекламу електронного формату. Якщо будемо десь давати рекламу, то члени виконкому. Я би дуже просив, щоб ми таку прийняли таке рішення, щоб ми місто стало естетичним, приємним, привабливим і гарним.
Прийняти це до уваги, використовувати.
Так, просто щоб всі передавали, щоб це було. Я буду проти того, щоб ми ту рекламу, бо то, що робиться зараз, це неподобство. Далі, будь ласка.
І наступне. Про оголошення конкурсу з визначення автомобільних перевізників на автобусних маршрутах загального користування.
Добре, є зауваження, застереження?
Є, я не згідна, у мене, у мене, наприклад, є перевізники, нормально працюють, е, я не згідна.
Добре.
Я не бачу ставлення. Є тут?
Є, звичайно. Маршрут, маршруту два, маршрут три. От є конкурсу два, є конкурс три. Там десь на другий рік.
Ну, дивіться, я, мені, мені,
Є, є, є перевізник відповідає.
Це все буде.
Рейс у мене взагалі в місто не заїжджає, Тарас
дивіться, мені воно, воно потрібно, я, будь ласка.
Це все одним блоком ставити?
Ярославович.
Можна ми доповнимо? Ми розробляли спільно з управлінням інвестицій дане положення, ну просто щоб врахували ви. Ми намагалися його у відповідності до законодавства розробити. В положенні, наприклад, у пунктах шість три шість чотири визначено обов'язкові умови для участі в конкурсі. Зверніть увагу, що ми не подавали рік випуску автомобільного транспорту. Взяли за основу проекти інших виконкомів. До прикладу, виконком Чортківська міська рада вказує рік випуску автобусів дві тисячі двадцять третій рік. Ми, як комісія, ну я як юрист, я не можу визначити рік випуску певного транспортного засобу. Тому от повідомляємо вам, як би це би визначити, можливо, колегіально.
Тобто автобуси не пізніше якогось, наприклад, там року випуску. В нашому проєкті по дві тисячі шостий - дві тисячі сьомий роки, але ну, ми не можемо просто обґрунтування.
Ми не хочемо ставити обмеження для інших перевізників. З іншої сторони, переживаємо, що можуть подаватися зовсім застарілі транспортні засоби.
Але з другої сторони, це є знищення місцевих місцевих
Дивіться, насправді,
Ну, тому виносимо, проговорюємо це на виконкомі. Ми зробили по законодавству. Закон.
Перепрошую, скажіть, хто зараз на тих маршрутах їздить?
Я не знаю, це...
На тимчасових частині їздять відповідно до нашого тимчасового від лютого місяця рішення виконкому і договорів наше Дрогобицьке А Т П. А на другій частині, що вони передали до районної, це комунальне підприємство Дрогобицьке А Т П. А на другій частині маршрутів, там які стосуються більше частини сіл, то ті, що укладали ще до старі договори з районною адміністрацією, на жаль, районна адміністрація так не передала тих договорів, і ми відповідно, ну,
А є, а є зауваження?
А ні, в мене питання по суті далі. Дивіться, скільки ми заплатили виплат компенсації за перевезення?
Ну, відповідно до коштів, укладених в бюджеті, ми платимо.
Ну, скільки ми заплатили?
Мені здається, що в бюджеті закладено мільйон двісті, мільйон сто на рік. Відповідно до тої суми від компенсації там щомісячно сімдесят-вісімдесят тисяч. Тобто, якщо зараз сьомий місяць, то приблизно ну, п'ятсот тисяч, чотириста тисяч. Я не знаю, є директор підприємства, він може точно сказати, яка сума.
Платимо ті гроші чи ні?
Платять.
Комунальному.
Платять.
Я думаю, що не платять, бо наскільки я знаю, коли...
На які кошти є передбачені,
А потім вийшло таке, що якийсь умнік виграє і почне нам тут пальці заламувати на п'ять мільйонів. Я таки мав по автостанції і мав адміністрацію,
місцевий бізнес.
Але я зрозумію, у нас по законодавству ми повинні вирішувати то питання, повинен бути проведений конкурс, тому що щоб до нас не було якихось...
Це наш обов'язок. Це наш обов'язок оголосити, провести.
І провести, і все. Я, я це, е, я...
Під час воєнного стану обов'язково проводити чи не обов'язково?
Чи не обов'язково проводити?
Не відмінили це. Є в постанові, є в постанові про пролонгацію договорів, а це стосується тільки тих, які були укладені до війни. У нас таких немає.
Дивіться, ну ми добре. Е, ну, по-перше, зразу відповім Роману. Е, ми порахували і по наших даних взяти компенсацію повинно бути близько дев'яти-дванадцяти мільйонів. Е, так як фірми, ті, що приймають і комунальні, у нас таких грошей просто це нереально. Просто нереально їх знайти. Тому ми прийняли таке соломонове рішення, що ми приймаємо на рік в бюджеті близько мільйона, мільйон сто, по-моєму, ми прийняли.
Мільйон триста шістдесят.
Так, мільйон триста шістдесят, так. Прийняли, щоб хоч частково компенсувати. Саме головне, що ми хотіли компенсувати для, зараз я вам скажу, для атовців, для воїнів. Це номер один. І для інвалідів там першої групи. Це номер один. Ми компенсуємо це. А от пенсіонерам ми зробили іншим. Тобто ми їм дали по двадцять
Поїздки.
Проїзд через парк
Проїзд безкоштовно, а далі вони вже платять. Тому, добре, якщо більше, я, я ще раз кажу, я, будь ласка, що?
Менше Тарас Ярославович, я, наприклад, за Дерецький маршрут. Дерецький маршрут має їхати по вулиці Івана Франка, тоді їде по Сагайдачному і зразу на Пилипа Орлика. Ну, може бути якийсь заїзд, хоча б один на Лесі Українки, щоб заїжджав би собі людей ближче трошки центру, де люди цільові їздять по Грішній брамі, на Трускавець, третя школа, гімназія. Завжди сюди. Ну, вже як їде туди, то хоча б заїхав по Лесі Українки, вже тоді їхав на Пилипа Орлика.
Тому ми
Я ходила в відділ економіки, я маю питання.
Так, так не вийде, бо вже треба возити Меденівський стрийський маршрут. Там просто порох, ви розумієте, не може місто вмерти за одного маршруту.
Абсолютно.
І не вмре,
Зараз, зараз
Я поїде,
звичайно.
Я вважаю, що взагалі вони всі повинні заїжджати на автостанції і на автостанціях відмічатися і рухатися, а не стояти по півдня і блокувати рух, а потім розвертатися отак, як вони це роблять.
Лесі Українки. Вона ніхто не заїжджає.
Це не
Нічого не закон, хай заїжджає, нехай платить.
Можна, можна я ще питання? А скажіть, зараз на маршруті Дрогобич-Стебник їздить десять автобусів, а тут бачу вісім буде.
Так.
Тобто це, це прораховано було, ну,
Так, це, це прораховано.
що достатньо буде така кількість.
Ну, прорахували, то що самі перевізники сказали, що їм достатньо, і якщо нормальні автобуси ставити.
Водіїв вже нема щоб їздити, буде і скоро, і сім їздити.
Ні, ну, це ж буде центральний тоді.
Добре. Ще є зауваження, застереження? Добре, ставлю на голосування. Хто за? <laughs> Добре. Окей. На, наступне давайте.
Дякую.
До вашої уваги проект рішення про зміну договору майна житлових приміщень. Громадською комісією житлових питань це питання було розглянуто.
Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Проект рішення про зарахування громадян на квартирний облік у виконавчому комітеті Дрогобицької міської ради, включення в список осіб, які користуються правом першочергового та позачергового, позачергового одержання житла.
Добре. Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Проект рішення про дозвіл, про надання дозволу на вселення в житлове приміщення у спеціалізованому будинку для одиночних осіб та подружжя одиноких осіб громадян похилого віку та інвалідів по вулиці Євгена Коновальця, сім, дріб шість, місті Дрогобич.
Є зауваження, застереження? Члени виконкому, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Проект рішення про надання житлового приміщення з фонду житла Дрогобицької міської ради призначення для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на вулиці Мельника А, будинок чотири А, квартира двадцять три, місті Седнів.
Є зауваження, застереження? Подивіться всі. Якщо немає, ставлю на голосування за основу і в цілому. Будь ласка. Хто за?
Одноголосно. Добре, наступне, будь ласка.
Проект рішення про затвердження положення про порядок встановлення
Та зміни вуличного освітлення.
Про зміни в роботі вуличного освітлення на території Дрогобицької міської територіальної громади.
Оце проблематика. Суть Микола. Будь ласка.
Віталій Ярославович, є пропозиція, те, що ми вчора на нараді обговорювали, повністю в селах виключити вуличне освітлення як таке, ну, яке, в принципі, зараз в літній період особливо воно не є потрібно.
І накопичувати на зимовий період, так?
Дуже багато є людей, які з претензіями, чому світло виключають, вуличне світить.
Дуже звертаються.
Це є літо. В десятій годині ще видно все. Тобто тут нема потреби цей раз, а по-друге, через оце вимикання-вмикання в мене в селах значно, ну, збільшилась кількість поломок, ніж за цілий минулий рік. Тобто лампи горять, ті регулятори горять, а
Скачки енергії.
Скачки енергії
тобто я вважаю, я, я пропоную в селах, наприклад, повністю його відключити на літній період.
Добре.
На осінньо-зимовий, то будемо, я думаю, це питання.
Член виконкому.
Економити кошти є на, на зимній період.
Зараз ж дуже люди багато звертаються. Каже, вуличне світить, а в хатах не світить. Значить, треба обов'язково.
Така пропозиція.
Добре. Я ставлю пропозицію, ставлю на голосування, ставлю на голосування пропозицію старост, я загально, не конкретно старост. Хто за те, щоб е, не подавати поки що тепло все в сільській місцевості?
Це думка, може, декілька не буде потім, що ми виключили.
Ні, я думаю, що
однозначно думка загальна, чи це тільки думка певна?
Це думка громади взагалі виключно в зв'язку з війною.
Ну, думка всієї громади, та, не буде потім так, щоб світло
Людям дивно, коли вони сидять в хаті без світла, а вуличне освітлення світло.
Завтра є великий світловий день, то світла не потрібно, а іде осінь.
А осінь,
Вони, я скажу, чому, чому селяни приходять і чому так говорять. Перше, то, що вони кажуть, що в хатах нема на вулиці світла, це раз. Друге, що вони говорять, про те, що ламається світло, що немає кому міняти, і електрики немає, і воно горить. Все. Каже, нам дуже важливо, щоб в зимовий період, коли вони йдуть на роботу, коли вони йдуть, щоб вони йшли, не, щоб ми їм забезпечили і зараз все підготовили для того, щоб в осінньо-зимовий період світло світилося довше. От вони то просять. Вони готові зараз, щоб світла не було, але в зимово-осінній період, щоб світло було довше, щоб їм і зранку частіше включати, бо вони зранку йдуть на роботу. І щоб е, ввечері, коли всі вертаються з роботи, щоб теж світло було, щоб вони не йшли. Оце така пропозиція. Я її ставлю на голосування. Хто за?
Так, будь ласка. Покажіть в рішенні виконкому, що це пов'язано а, з економією, друге, здорожчанням вартості електроенергії. Тому що скажуть, що вирішили Крім Дрогобича,
А Це все ініціатива громади.
Ініціативи громади.
всі їдуть, і це звернення громад навколишніх територій.
За ініціативою громади. Все.
Шановні члени виконкому, почалася війна, ми виключали світло, тому що було дуже багато скарг від людей, ми не хочемо світло, щоб вони на нас били.
Добре, тако.
Ми були виключені, потім ми вже включили, а тепер знову через те, що є постійні відключення.
Все, значить, е, так і написати в рішенні виконкому, зараз ми проголосуємо, але в рішенні виконкому написати в зв'язку е, з тим, що громада попросила, друге з тим, що поломки, і третє з тим, що ремонтувати е, мало кому є.
Так було, ну, Рома, ну то що робити?
Ну, то всі пропозиції, ті, що сказали Роман і старости, я вношу на, на голосування. Хто за? Одноголосно. Значить, з такими поправками. Тепер ставлю е, в цілому е, з поправками. Хто за в цілому? Одноголосно. Добре. Наступне, будь ласка.
До вашої уваги проект рішення про затвердження положення про порядок встановлення черговості в окремому списку учасників бійців дій, бойових дій, учасників бойових дій, бійців, добровольців, які брали участь в АТО та, та які перебувають на квартирному обліку в виконавчому комітеті Дрогобицької міської ради. Ми вважаємо, що це рішення е, потрібно прийняти, оскільки е, у нас буде соціальна справедливість е, з бійцями, добровольцями, які дійсно воювали е, на тих самих лавах, на тих самих постах, які отримали, ну, які були мобілізовані і отримали дуже багато. Тому було би справедливо, якщо б це проект рішення було прийнято.